Чи матиме позитивні результати поновлення слухань в суді ООН в Гаазі по справі геноциду РФ проти українців?
Знову ми побачимо якесь часткове, не знаю, визнання чогось, але це не в повній мірі. Ніфіга, знову ми побачимо якесь там щось буквально на одну копійку, щось вони такі визнають чи признають, чи нарешті очі розтулять і щось побачать. Але воно нам, чесно, особо ні про що. Воно нам не про що. Воно більше нам до якогось такого емоційного, я б сказала, місцями навіть ілюзорного, але практично, я не бачу, щоб воно практично на щось вообще могло влиять.
Чи будуть виділені додаткові кошти в бюджеті ЄС на наступний рік на підтримку України?
Закладена допомога Україні буде. Тут питання, про які саме країни ми говоримо, але якщо ми беремо глобалізм, так, в цілому, в загальному, дійсно буде закладена підтримка грошова України, вона є, її видно, десь більше, десь менше, але от карта світу нам те підтверджує.
Чому голова Об'єднаного комітету начальників штабів США вважає, що постачання Росії боєприпасів з КНДР не матиме великого значення?
Ну, тому що підтримка КНДРу РФ проходить по пажу мечів. Це не та кількість, не та якість і не те озброєння, яке дійсно суттєво може змінити хід війни.
Чи передислокує Росія весь Чорноморський флот в Азовське море?
Частково. Весь не бачу, частково. Вони думають, що вони його там збережуть. Хай, звісно, так собі і думають, але їм трохи то не допоможе. Але якусь частину вони будуть намагатися саме якби приховати, наче в Азовському морі. Можливо, найдорожче щось своє туди запхають. Вітаю, друзі! Наше навчання продовжується. Ми отримали сотні позитивних відгуків на базовий курс по таро, який я для вас написала. Тож, по вашим проханням, я створила новий, більш розширений курс по таро, який стосується глибинного символізму та розуміння арканів з іншого зовсім боку. Тому для всіх тих, хто хоче підвищити свою кваліфікацію, зануритися у світ таро ще глибше, здобути ще більш серйозніші знання, можете долучатися до мого нового курсу. Вся детальна інформація в описі під відео.
Чому в Криму з'явилися серйозні проблеми з нестачею пального?
Вони буквально чекають, прям чекають, місяцями чекають на березі свого пального. Я так розумію, тут, скоріш за все, проблема от в якому стані логістика, да, по доставці чи при привозу, підвішений стан. Щось у них там не окей з логістикою, з доставкою того пального на півострів.
Чому росіяни знову посилили ракетні атаки на Харків?
Ну, тому що хтось здав, ну, важливу для них ціль, хтось здав, що ця ціль прибула в Харків. Вони намагалися по тій цілі вгатить, потрапити. Потрапити по тій цілі так, як вони хотіли, в них не вийшло. Вони вирішили спробу свою повторити. Знову в них перевернута верховна жриця. Якщо і мали якийсь успіх, то частковий. І ще, скоріш за все, дійсно щось втратили із свого Да, щось, скоріш за все, бо ми таке вже бачили, карта ностальгії, скоріш за все, втратили щось у нашій відповіді їм, да, при атаці у них, на них у відповідь. Тому це, як завжди, намагання, коротше, це биття не по самому місту, прямо місту, це биття по тій локації, яку злили.
Чи становлять суттєву загрозу для України нові ракети для літаків Ту-160, про які заявила Росія?
По-перше, одразу випадає театр. Скоріш за все, щось розповідають, що немає стосунку до дійсності. Або ракети є, та немає, коротше, приспособи, щоб їх запускати. Або і ракет нормальних там немає, і немає з чого коротше, поки я не бачу ніякої предпосилки для паніки, тому що нам показують театр і щось там з тими ракетами взагалі не так. І з їхньою спроможністю ними пуляти щось не так.
Навіщо Кім Чен Іну особисто демонстрували ракети «Кинжал» під час його візиту в РФ?
Щось пов'язано чи з виробництвом, чи з намаганням домовитися про якесь виробництво чи обмін. Якась така історія, або колесо фортуни. Тобто система працює і вісімка пентаклей, хоча і перевернута, але вона каже про якесь серійне, да, штампування виробництва. І щось не так, і ми чогось від тебе хочемо, щоб ти був залучений у цей процес, а ти у цей процес ніяким чином не залучаєшся.
Чому український контрнаступ поступово перемістився з південного на східний напрямок?
Наші хлопці діють по мірі того, як іде тилова робота. В цьому є певна логіка. Це йде таке, коротше, перескакування через позиції, бо це напряму пов'язано з тим, яка іде робота в тилу. Як тільки пропрацювали тил, можна просуватися вперед. І так стосується різних напрямків. Тому, коли ми чуємо з вами про тилові успіхи, да, і бачимо, де що горить, можна робити висновок, де далі буде просування уже вперед фізично.
Чи буде вирішена проблема українського агроекспорту в Європу до кінця року?
Частково так. Тут у нас третя сторона, щось якось вирішується, про щось все-таки якось домовляється, хоч і частково, але домовляються. Для нас це імператриця, тобто ми знаємо, куди дівати свої ресурси. Якийсь, коротше, щось у нас там сунеться у цьому напрямку перемовному до кінця року. Можливо, не повністю все питання, але хоча б частково.
Чи вплине суттєво на перебіг війни те, що Україна отримала промислові 3D-принтери для друку запчастин для військової техніки?
По-перше, це економить нам гроші, до речі, саме цікаве. Це виходить, я так скоріше за все розумію, що виробляти на 3D-принтері дешевше, ніж десь закуповувати, оця вся історія. Це буде мати певний плюс. Я не скажу, що прямо там грандіозно все, але це та важлива крапелька, яка плюсом йде до інших важливих крапельок. Тобто, да, це поліпшить нам роботу і збереже гроші.
Чи вдасться повністю розмінувати територію України протягом 3 років після закінчення війни?
Ні. Ні. Ми будемо мати частковий успіх по пажу Пентаклей, але це крапля у морі. Ми не зможемо розмінувати за 3 роки і близько навіть всю свою територію. На це реально піде, скоріш за все, 8 років, 10 років, приблизно так. Тому що є занадто складні території, занадто складні, занадто приховані, до яких, ну, коротше, не так легко дістатися з питаннями розмінування.
Чи вплине на постачання Іраном боєприпасів Росії те, що США запровадив розширені санкції проти Ірану?
Тут скоріше це питання часу для того, щоб знайти якісь нові шляхи, для того, щоб не усугубляти без того усугублену ситуацію. Тобто ми тут скоріше виграємо час, ми повністю не позбуваємося контрабанди боєприпасів чи чогось військового через Іран. Просто ми їх Штати ставлять їх в таку позицію, де це важче зробити, і це займає набагато більше часу.
Чи посилиться санкційний тиск проти Росії до кінця року?
Якесь посилення буде, воно буде стосуватися напряму якихось фінансових можливостей РФ по королю Пентаклей, тим паче по перевернутому королю, як він у мене вийшов. Я не скажу, що це щось вау жорстке, як нам би всім хотілося, але воно досить, досить якось соціальне, тобто це щось таке санкційне, що дійсно призводить до трійки мечів в РФ. Можливо, не одразу, не всюди, але да, це буде відчутно, коротше. Можливо, не так масштабно, але відчутно.
Чи буде запущений транзитний зерновий коридор через Румунію до кінця місяця?
Якась домовленість є домовленість, там зараз якісь деталі, скоріш за все, тієї домовленості дорішують остаточно. Не впевнена до кінця місяцю, але протягом 2 місяців ми можемо побачити вже результати, якусь роботу.
Чи відбудуться до кінця місяця суттєві зрушення в процесі навчання українських пілотів на F-16?
Ну, у нас там по пілотам і зараз вже королева мечів, тобто там уже відбувається активний процес. Цей процес, в принципі, буде нарощуватися, але ми навіть у сьогоднішній точці пілоти вже знаходяться у стадії королеви мечів, а отже десь уже навчаються.
Чому на окупованих територіях у підприємств вугільної промисловості вилучають автобуси та вантажівки?
Щось руйнують, я так підозрюю, можливо, щось вивозять на них, чи щоб мати свій якийсь транспорт, знову ж таки, для якихось ресурсів. Ну, тобто це буквально віджати для того, щоб загрузитися і кудись поїхати.
Чи справді наступ РФ на всіх фронтах суттєво сповільнився?
Да, сповільнення дійсно є. Дійсно є. Це напряму пов'язане з якоюсь нестачею у них ресурсу чи сили у протистоянні, щоб зробити щось більш таке активне. Єдине, тут, скоріш за все, вони піднакопичать десь на напрямках ресурси, спробують іще раз, можливо, будуть мати якісь невеликі успіхи локальні. Я все одно не бачу, в принципі, якихось серйозних просувань з боку ворога, да, по нашій території. Вони все-таки більше в захисній позиції. Але на деяких напрямках вони реально намагаються ще підтягувати якісь резерви для того, щоб кудись просуватися.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.